Тому я кажу, хай живе Київська фортеця, хай живе Наводницька башта і хай живе ніч в університеті. Від імені творчого об'єднання «Ніч в університеті» ми раді вітати вас на уже восьмому сезоні вечірніх театралізованих екскурсій, які ми відкриваємо у Наводницькій башті або башті номер 4 Київської фортеці.
Guten Abend, Йоанн Сізмунд Айсман.
Добрий день, Адам Сніжко, майбутній цегельний магнат і купець. Дуже приятно, дуже приятно.
Отто фон Фреймут, головний інженер башти номер 4 Київської фортеці.
Представник казенных цеглин, так сказать, казенных, КИК. Слышали?
Пано, ви взагалі для чого сюди завітали? Може, у вас питання якісь є? Якщо ви не бачили, ми займаємося серйозною справою, плануванням, будівництво починаємо. Бачите, скільки треба покосити, а? І все це для того, щоб було чим захищатися від ворогів.
Від москалів?
Від <clears throat> ворогів.
Ні, ну від москалів так від москалів, ви б зразу так і сказали.
Та я думаю, що для такої доброї справи треба добра цегла, от вам і добра цегла.
О, це ви про мою. Добра цігель.
Та, ваші добрий цігель, пане Ейсман, можна хіба що людей вбивати, і то вночі, лиш би вони не бачили чим. <laughs> А що ви додаєте в свою цігельню?
Ми додаємо крайден для того, щоб була така жовта, ну скажімо, майже як біла цегла, як такий перший сніг, і така тверда, і корисності багато.
І така ж м'яка, як білий сніг, та-та-та.
А що ви додаєте в вашу цігель?
Ну, <coughs> траву? А ки на Русі ще діди делали, да?
За дідов!
<laughs> Пане Отто?
Траву?
А, траву.
Серйозно? Господи, ну ви даєте, Адаме. А може, треба якось в ногу з часом іти? А то, знаєте, люди вже придумують паровози, друкарські машинки, а ми все як на Русі, трава да грязь.
Так государство ж.
А, государство.
Любі друзі, хто хоче дізнатися свою долю?
Я вам все покажу указання, пане.
Ви, пані, а у вас є чим за знання заплатити?
На карту можна?
А що таке ти ваші карти?
Та трошки чисто поймете.
А зараз нам якось треба виживати. Ой. Дякую вам. Дякую. Так, бачу. О, відпустку бачу. А, чекайте, ні, не бачу. Осінь же. Ну от, хвилина діла і вже купу грошей маю.
Ну то як ти така розумна, то може ще й мені погадаєш. На лівій, на правій, чи хочеш на нозі?
Давай ліву руку. Давай я потримаю. Тримай. Так, бачу, бачу. Поручиком будеш.
Поручику. Ну підвищення ж завжди добре.
Бачу, подвигів на війні багато буде.
Подвигів, ясно.
О, а це цікаво. Що там? Кохання велике бачу.
Кохання. Ну звісно, тут же ж моя Тетяночка, ми ж вже заручені.
А, от. Заручені.
Ну, я потім поясню.
І ти нічого не казала?
Омель, а давай я тобі також поворожу. Я як твій єфрейтор уже бачу, що ти сьогодні ідеш в наряд.
Подруга називається.
І взагалі на найближчі 20 років до кінця служби про жінок забудь.
До кінця служби.
До кінця служби, Лебігович, так що давай не вертися тут. Я тебе вибрав в наряд, так що кругом руш і в каземати.
Сиди, сиди. Отдыхай. Малой готов?
Та як же ж так, ну?
Постановление, что сегодня на вахту идут именно кантонисты. Чем раньше с десятилетних будут учиться ночью дежурить, тем быстрее станут хорошими сторожевыми полками наших границ.
Обіщали тільки зранку в школу викликать.
Я невнятно выразился, рядовой. Быстро собрать малого, а то хочешь, чтобы он совсем неучем стал.
А що, а побиттям? Ви синці бачили?
Ви бачили синці?
Побиттям його уму розуму вчать в армії, чи що?
Что ты сказал? Порядки, значит, наши не нравятся. А может быть, мне жалобу письменно оформишь?
Та як же ж так, ну, казали, що дитя малий.
Стой! Вы, видать, у вас там малороса другие уставы, да? Нос уже как ляхи смеете задирать. Ты благодарен быть должен, что сын милостью царя получает образование военное. Что записан как сын, законорожденный от крестьянки и солдата. А знаешь, какая порка у сыновей шлюх, а? Или у жидов? Чего прикусил язык, рядовой?
Іване, батько, ну скажіть щось. Та як ти смієш?
<laughs> Боевая баба у тебя!
Кантониста взять! Пошли!
Івана,
Молчать! Равняйсь! Смирно! Его превосходительство, комендант и, соответственно, командир нашего Оренбургского гарнизона решил заглянуть. Так, а это что такое? Рядовой номер 191, выйти из строя! Чего? Не ясен был приказ? Не писать, не рисовать Шевченко! На гауптвахту захотел!
Шевченко? Шевченко, тот, что на малороссийском пишет, да? Я читала ваш Кобзарь, но ведь разве это вы? Я вас представляла гораздо иначе.
Благодарю.
Молчать, рядовой!
Господин обер-офицер, уж слишком вы суровы. Позвольте, позвольте мне взглянуть. Да-да-да. Ну, красивая же картина.
Красиво.
Видать, армия это ваша, господин обер-офицер, а искусство явно чуждо. Шевченко зовут, да? А имя?
Тарас. Тарас.
Рядовой. Нет, послушай-ка сюда, Тарас. Мы приглашаем тебя на ужин. Только представь. Ты, я, моя дорогая жена, обер-офицер. И, значит, возьмите еще кого-то вот из этих вот ваших человека искусства.
Человека искусства, вот Исаак Аарон. Значит, вот Александр потомственно служит из Киевской губернии, в армии с детства, отлично играет на скрипке.
Хорошо.
Малороссийские песни, все как положено.
Вашим услугам.
Вот и славно. Только вам бы форму снять всем и во фраке приодеться. А то и запах у вас тут такой <coughs> экзотический.
Солдаты, приказ ясен?
Так точно!
Выполнять!
Есть!
Микола Іванович, заради Господа Ісуса Христа, куди ви нас завели?
В такій сраці я ще не був. Микола Іванович, вам що, не сподобались наші зустрічі в парку біля університету?
Ой, та після парку мені тільки голова болить. Що, не подобається це місце чи що? Нормально таке.
Так а що у нас тут за конспірасьйон? Ми що, масони чи що?
Пантелеймон Олександрович, ми не масони, але товариство в нас таємне. Вон, ми вже і статут пишемо, перше правило є.
А яке перше правило товариства святого Кирила і Мефодія?
Нікому не розповідати про існування братства святого Кирила та Мефодія.
Зрозуміло.
Молодець, правильно.
Микола Іванович, ви можете нам оце все якось так от красиво все накласти, розкласти, ну все як ви вмієте.
Пантелеймон Олександрович, накласти і ви вмієте.
Микола Іванович, вибачте, але у мене ще Чорна Рада не дописана, це перше. По-друге, мене цікавить, як ми будемо поширювати наші ідеї. І третє, як ми будемо зберігати наш конспірасьйон, коли буде більша кількість братчиків.
Так, вас цікавить, як ми будемо поширювати ідеї. В мене ідея така. Кажіть, кажіть. По-перше, ми будемо залучати молодих студентів, молодих інтелігентів і через просвітительство словом. Чому словом? Не просто так же ми названі в честь святих Кирила та Мефодія. І кожному новому члену не повідомлятиметься ні імен, ні прізвищ інших братчиків. Задля конспірації. Зрозуміло?
Гаразд, тоді розходимося. Тільки я вас дуже прошу. Не в один і той самий шинок.
Ну, тільки І не впаде.
Засічуть же!
Добре, тут недалеко відкрився новий шинок, Бестія називається. Я думаю, ми можемо його провідати, але по одному будемо заходити.
По одному будемо заходити.
Прошу за мною. Не в шинок.
Отже, прошу вашій увазі проект центральної частини міста Києва. Опис. Пан губернатор, я не буду вам підказувати, що тут є. Що, я впевнений, ви мудра людина, ви розберетесь самі, що тут є.
Емілія, підійдіть. От що це таке?
Пане губернатор, це будівля готелю.
А це?
Пане губернаторе, ну це все ще будівля готелю на Хрещатику.
От скажи мені, Беретті, нащо ти в цей проект втюндюрив замість прибуткового будинку?
Прибуткового.
Ти ж дотаційний готель. От нащо він там?
Пане губернатор, я все...
Емілія, запропонуйте нашу ідею.
Так.
У вас є ідеї, так?
Отже, ми з паном губернатором в цьому місці, де Олександр Беретті планує побудувати свій дотаційний готель, пропонуємо побудувати прибутковий будинок.
Та це ж абсурд, пане! Який прибутковий будинок?
Я продовжу. Так от, також мені б хотілося відмітити, що пан генерал-губернатор кожного разу, проїжджаючи вулицею Володимирською в центрі Києва, помічає якісь розвалини старих воріт.
Історична пам'ятка 10 сторіччя.
Що ви сказали? Це історична пам'ятка, розвалені ворота, так? Це золоті ворота.
Це неважливо. Так от, наша ідея. Ми хочемо їх знести і на тому місці побудувати також прибутковий будинок. От, але я маю надію, що пан генерал-губернатор порішає питання.
Дуже непомітно.
Ти зрозумій, твоя справа це будинки проєктувати, а не старі ворота відновлювати.
А це я зміг.
Спалимо їх. Скажемо, що так і було. Народ зрозуміє. От нещодавно бруківку клали.